Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора всім добрим людям. Ви на каналі Spirit of Jatayu з Аллою та Олексієм. І сьогодні я хочу продовжити показувати вам нашу подорож. Ми на самому краю світа. На англійській це називається Pacific Rim. І це um, Тихоокеанський рубеж. І це насправді кінець світу, бо далі вже через океан, якщо плити по прямій, то ви припливете в Японію, яка зустрічає новий день завжди першою. Так що, а, а ми, там, де ми живемо, ми прощаємося з днем останній на цій планеті. Це величезне місце сили, і їх тут багато. І також я вам хотіла трошки розповісти цього разу, може, не про красоти цього місця, але про місця сили, які тут знаходяться. Вони скрізь по всій планеті, але тут вони такі, я б сказала, більш унікальні тим, що це є насправді кінець світу. І тут є такі місця локальні не тільки ем, позитивної енергії, а вони також є і негативні місця сили, ем, сили негативної, чорної. І як, коли ми їдемо сюди, то ми проїжджаємо через ліс, який старовинний з гігантськими деревами, їх тут а, дуже багато. І я включаю завжди молитву. Бо ми проїжджаємо такі місця, знаєте, як ці дебрі непрохідні, де живуть, хто тут тільки не живе, і вони впливають на вас. Це якщо про всяких таких ем, злих духів, які живуть у лісах, темних духів, так це отакі місця.
І людина їх, якщо і не бачить ніяких жителів такого типу, вона їх відчуває, бо в неї мурашки по шкірі, і їм здається, що хтось рядом стоїть, або хтось на них дивиться, або становиться страшно без видимої на те причини. Так, щоб ви знали, що ви у місці, де керують такі сили більш негативні. І коли, а, а ми, ну, інакше не приїхати до цього міста, і коли ми їдемо а, сповз них, а, ти переїжджаєш цей рубеж, тоді вже гарно, тоді вже ти знаєш, що є і, і інші місця сили. Там їх, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят, але без мантри там не проїхати, бо ми даже, от коли ми їдемо, да, і якщо я не включила там якусь молитву або мантру, то ми тоді на ровному місці можемо почати сваритися. І, і один на одного дивимося, так, а чого це ми? Бо вони починають, оці мешканці, які там живуть і ждуть, з кого б висосати енергію, вони активуються і тоді нападають на вас. А і коли вони на вас напали, то у вас проявляється або агресивність, або страх, або ще щось таке. І ви починаєте реагувати, шукати у когось, хто ближче до вас стоїть, щось, якийсь конфлікт. Ну, якось віддати свою енергію через конфлікт. І ми це вже замітили, і ми вже посміялися над цим. І тепер ми знаємо, що коли ми проїжджаємо у цих місцях, треба включати або наказати на себе, ставити защиту, казати на себе. Ну, краще і те, і те зробити, і зразу включаєте якісь молитви, мантри, і все. І вони не підходять, бо вібрація мантри дуже е, така висока, да, і вона не дає. І тоді страх появляється у них, у цих істот, і вони не підходять до вас. Якщо защити на вас немає, і якщо у вас свої проблеми, ви їх обсуждаєте в себе в голові, то все. Вони на спину вскочать так, щоб ви навіть не сумнівалися. І тому це місце ви бачите а, красу, і ви бачите і смерть. От зараз якраз я вам показала це місце, як вони обидва вживаються. І як корежить не тільки природу, не тільки дерева, а й людей такі місця. Вони їх вивертають наізнанку. І вони тут обидва мають право бути.
Щоб від них позбавитися, це потрібно, щоб прийшла нова ера Сатья-юга, коли таким містам і таким істотам в цьому світі не буде зовсім місця, але ми живемо зараз з вами в ері Калі-юги, і, і тут якраз оці темні, вони навіть більше домінірують по всій планеті. Хоча великих, ну, вони домінірують, але світлі місця, вони сильніші, і тому ми ще з вами існуємо. І якщо люди почнуть просинатися, і в плані тому, що прозрівати, а що я тут роблю, а куди я йду, і, і на що воно мені це потрібно, і що я тут взагалі, які мої задачі, то тоді ви будете тягнутися до, до таких міст світлих, світлих сил, і тоді ви входите з ними в контакт, і, і тоді їх становиться більше і більше, і зла буде а, на планеті менше і менше. Але для цього потрібно, щоб кожна людина, у неї произойшов такий толчок, як то кажуть, до просинання, до осознавання, що таке просвітління. Це розуміння вообще, хто ти і що ти робиш, що в тебе в голові. Ви думали коли-небудь, що у вас робиться в голові? Якщо ви почнете слідкувати за своїми ам, потоком своїх а, мислей, як а, да, думок, то ви побачите, який хаос у вас там твориться, як а, оці думки атакують вас постійно, одні й ті ж самі, і страхи, і так далі, і тому подобне. А коли ви заходите от в таке місце сили, починається така пустота якась, і в неї заходить світло. І, і разом з світлом заходить така тиша, умиротворенність. І ви бачите, що цей світ може наповнитися тим, чого ви прагнете душею. І ця тиша, вона така ісціляюча. Якщо у вас в голові тиша, це значить, що ви стали туди на, на шлях розвитку духовного. А духовний шлях, він же ж ісціляє тіло, ісціляє розум І тоді душа ваша вже більш її чутно, і ви з нею починаєте спілкуватися. І це те, що коли ви доходите до цього моменту, тоді ви розумієте, що оця вся, як я кажу, важкотня повсякденна, вона, її можна просто созерцати. Таке є слово гарне. Її можна просто наблюдати. І, і вона сама себе тоді якось заспокоює, коли ви не берете активного участя в такі. От це дуже важко розповісти словами, бо у нас відібрали цей лексикон, і ми не можемо... Все, все, що касається духовного, у нас дуже обмежений лексикон і дуже обмежена а, така словесна, спектрум такий словесний, щоб можна було пояснити, що відбувається з людиною, яка а, раптово, як то кажуть, прийшла до тями, проснулася, подивилася на своє життя і сказала: Боже, Боже. А, а воно, ну як вам сказати, це такий а, біг по кругу по, по горизонталі. Це утром встав, побіг на роботу, бігом прибіг, тут проблеми порішав, там проблеми порішав, нові проблеми собі знайшов, і отак от кожного дня. Да? І ви відчуваєте, як ось о, щас от тут от, от щас я трошки тут накопив, може я доїду віддохну, а щас я може не віддохну, а, а може вже на пенсії, а воно ніколи не відбувається. І, і тоді ви розумієте, що вам потрібно йти по вертикалі. І це те, що я хотіла вам сьогодні сказати.
Я не знаю, ні, не, це якийсь камінь.
Покажу вам дуже цікавий епізод, який з нами ось трапився, і може хтось мені напише, що це воно таке було тут.
Побачимо, що це. Я поняття не маю, що це таке. А що це? Ух ти. Це щось таке цікаве. А що це ми знайшли тут? Я такого ніколи не бачила, Альош. Майя, ти в курсі діла, що воно? Я не знаю. Хто знає, що це? Такий якийсь кластер якихось ракушок. Ну вони наче живі.
Щось, щось викинуло. Альоша, йди подивися поближче. Я не знаю, що це таке. Це щось живе і дуже цікаве. Я взагалі не поняла. Але воно на таких сидить якихось.
Это какой-то организм. Не трогай. Не трогай.
Ні, я чуть-чуть тільки м'ягенький.
Ладно, пошли, а то еще
М'ягенький. Закричить. Закричить іще на мене. А що це може бути взагалі? Хм.
Це місце, воно таке чарівне, і в ньому сходяться, я думаю, декілька реальностей, і іноді такі проявляються тут речі, які не дуже присущі нашому миру. І навіть ті, що присущі нашому миру, вони себе поводять доволі цікаво, так скажу вам. І хотіла вам показати, хотіла з вами поділитися, бо таких місць дуже багато. І є е, часи у, у сутках, коли тут ідуть проявлення такі, що ти е, розумієш, що вони, ну, не з цього, не з цієї паралельної, з якоїсь іншої паралельної реальності.
Волна мене знайшла.
Тому такі міста треба відвідувати а, обережно в определенні часи, бо там можна побачити таке, що може і налякати, але може і дати багато сили і знання, особливо коли ви сідаєте там в медитацію. Ну, на цьому, мабуть, усе. Я дуже рада, що ви були з нами. Підписуйтесь, діліться з друзями а, нашим каналом, бо ми хочемо, щоб людей, які прокинулися, було набагато більше на цій землі. А, хай вас Бог береже і хай вам щастить. До нових зустрічей. Намасте.